Laud розповів про кохання, Світлана Тарабарова про психоемоційний стан, а Суханов про відвідини Т Ц К. Про все це і не тільки просто зараз. Це Stories і я, Дар'я Божко. Розпочинаємо з найгарячішого Євробачення двадцять двадцять чотири. Кришталевий мікрофон дістався NEMO зі Швейцарії. Вони посіли перше місце на пісенному змаганні. Так, саме посіли, бо вперше в історії конкурсу перемогу отримала небінарна людина, яка не ідентифікує себе ані чоловіком, ані жінкою. NEMO отримали п'ятсот дев'яносто один бал. Після оголошення результатів голосування NEMO ще раз виконали свій конкурсний трек. На сцені артист виступив із кубком в руках, однак випадково розбив його. Друге місце посіла Хорватія, а Україна закрила трійку лідерів. Нашу країну представляли Альона Альона і Джері Гейл. Вони вийшли на сцену другими та заспівали Терезу Марію. Треком артистки продемонстрували Європі силу українських жінок, на долі яких від початку повномасштабного вторгнення випало чимало випробувань. Номер режисувала талановита Таню Муїньо. Українська делегація на гранд-фінал Євробачення вбралася у футболки з написом «Фрі Азовсталь». Так закликали звільнити захисників, які перебувають у російському полоні. До речі, під час виступу у першому півфіналі Джері Хейл травмувала ногу. Вона не розрахувала нахил гори, по якій піднімалася і впала. А Альона Альона під час репетиції перечепилась і тоді зламала ніготь і трохи пошкодила вбрання. Цьогоріч у гранд-фінал Євробачення брали участь двадцять п'ять країн, хоча боротися мали двадцять шість. Напередодні фіналу організатори конкурсу дискваліфікували Нідерланди через гучний скандал. Учасниця знімальної групи подала на Йоста Кляйна заяву в поліцію. Відразу після виступу артиста на сцені в Мальме причина тоді була невідома. Співак Влад Дарвін поділився особистим. Розповів, що мав із дружиною проблеми в стосунках. Каже, що Христина на початку повномасштабного вторгнення декілька місяців жила в іншому місті України. І через це напруга між подружжям тільки зростала. Влад попросив жінку повернутися, щоб бути разом. Дівчина погодилася.
Ми проходили через декілька криз, нам допомагав сімейний психолог. Якби не сімейний психолог, було б набагато важче. Тобто дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій рік ми регулярно відвідували сімейного психолога, тому що стрес накопичувався, якісь тривоги накопичувалися, і на цьому фоні взаємні претензії, звісно, одне до одного. Зараз стало трошечки легше.
А коли ось ці періоди у вас були саме кризові, як дитина реагувала, бо у вас є син?
Е, Дитина важко реагувала, тому що, ну, по-перше, е, дитина формує стосунки із фігурою мами і з фігурою батька. Батька поряд немає, і дитині важко формувати стосунок зі мною, ну, відносини зі мною. І він формував відносини з якимись іншими чоловіками. Зараз, слава Богу, все окей. Я стабільно намагаюся приділяти час своєму синові.
Вони були на межі розлучення. Mamarika розповіла подробиці особистого життя. У квітні співачка заявляла про кризу у шлюбі з чоловіком Сергієм Середою та складний період у житті. Зараз вона зазначила, що проблеми вирішуються не так легко, як його хочеться. Утім, подружжя прагне подолати труднощі, і в них потихеньку виходить. Пара поїхала до Одеси, де була лише вдвох, і ця подорож пішла їм на користь. Усе найкраще попереду, написала Mamarika. До речі, із Сергієм вони разом дев'ять років і виховують сина Давіда. Співачка Тоня Матвієнко теж розповіла про труднощі в стосунках з Арсеном Мірзояном. У них було кілька складних етапів у сімейному житті. Перший припав на повернення Тоні з донькою в Україну, а другий – коли померла мама артистки Ніна Матвієнко. Тоді Арсен не знав, як поводитися з дружиною. Не чіпати або Тоні треба допомогти. І він обрав другий варіант. Пара одружилася сім років тому, після народження спільної доньки, названої на честь бабусі Ніна. Від попередніх же стосунків у Мірзояна є двоє синів. А у співачки доросла дочка Уляна, утім живе вона окремо. двадцятип'ятирічна дівчина винаймає житло разом з коханим. Із мамою вона бачиться не часто, бо знайшла себе в режисурі і постійно перебуває на зйомках. Розповіла про це Тоня Матвієнко. А також поділилася досвідом роботи у виші. Вже півроку вона викладає естрадний спів. А у якому віці от краще починати жити окремо від батьків? Я запитала у киян.
Я думаю, десь в період від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох.
А чому?
Ну, вже достатній вік для того, щоб е, знайти роботу.
І працювати, і заробляти.
Ну, або батьки забезпечать.
Я думаю, з вісімнадцяти років, мабуть, вже в тебе починається, можливо, якесь особисте життя, і ти вже можеш доставляти своїм родині свої певні, ну, дискомфорт.
Це вже, це вже все залежить від того, в яких обставинах вони знаходяться. Я не бачу проблеми жити з батьками там до віку, поки не одружаться.
В двадцять.
А чому?
Ну, тому що вже дорослі, то вже зарабат-, заробляють самі на своє життя.
А доки їй двадцять не, с- не, не, не стукне, то хай живуть з батьками.
Не стукне. Щоб дивилися за ними.
Так.
У вісімнадцять ми тільки починаємо формувати себе. В двадцять один починаються перші помилки, перші, ну, якби, перші спроби, а в двадцять два, я думаю, вже потрібно якось формувати, вже ставати самостійним.
Треба випихати їх, пробувати.
Випихати, щоб з'їхали.
Випихати. Коли з'являється можливість така, так.
Якщо в шістнадцять років зарано чи ні?
шістнадцять зарано, так. А після вісімнадцяти вже можна пробувати.
Ну, після повноліття відпустити.
Піс- Після, ні в якому разі раніше.
У сімнадцять з половиною не відпустити.
Ні.
І взагалі залежить від е, взагалі залежить від е, дитини і взагалі від життя, і, ну, як життя склалося. Якщо були батьки якісь не дуже хороші, і це з'їзд цей шістнадцять років, це врятувало дитину від якихось там в житті Да-да-да, і вона живе з хорошою людиною, то чому ні?
Неприємних моментів.
Актор Женя Янович уперше розповів, чому розійшовся з колишньою дівчиною «Міс Україна дві тисячі сімнадцять» Поліною Ткач. За його словами, спочатку пандемія ковіду, а потім початок Великої війни їх зблизили. Та вже в червні двадцять другого року пара розпалася. Женя називає причиною те, що він намагався бути кращою версією себе і занадто віддавався стосункам. І пояснює, був не тією людиною, яка мала бути поряд із Поліною. І все ж разом вони пробули чотири роки. А співак Laud не коментує своє особисте життя. Втім, під час нашого з ним спілкування трішки привідкрив завіси. Каже, що його серце зараз не вільне. Ваше серце зараз вільне чи ні?
Ну, я, чесно кажучи, ніколи не коментую це, це, це питання, але більше зайнято, ніж вільне.
Ви закохані?
Я б не сказав, що я закоханий. Я, <laughs> я б сказав, що воно зайняте, але я не закоханий.
Ага, ну ви тільки починаєте закохуватись.
Е, ні, напевно, ні. У мене, напевно, зараз взагалі більше е, концентрації на інших речах. Я не, не так багато приділяю увагу, напевно, особистому життю. Ось.
А чому так виходить?
Е, напевно, тому що такі зараз пріоритети.
Що у вас е, зараз вище стоїть, ніж стосунки?
Е, ну, в першу чергу, це музика.
Ви зараз не в стосунках.
Не скажу. <laughs>
А, але, ну, а багато ви не скажете в плані, там, чи багато ви вже з цією людиною проводите час разом?
А, ну, я б тут теж не коментував, якщо чесно.
Ну, більше року чи менше, давайте так.
А, більше.
А акторка Анастасія Цимбалару, яка нещодавно розійшлася з чоловіком, розповіла про свої проблеми в минулому. Виявилося, що вона страждала на розлад харчової поведінки. Коли дівчина бачила світлини деяких моделей з інстаграму, то намагалася не їсти нічого, бо хотіла мати такий само ідеальний вигляд. Та попри дієти на вагах було приблизно сімдесят кілограмів. І це їй не подобалося. Згодом Анастасія все ж змогла позбавитися десяти кіло. А от взаємини з їжею кращими не стали. Зараз зірка змінила своє бачення, наголошує, що дисципліна, спорт зробили свою справу. Своєю історією Цимбалару хоче підтримати всіх жінок, яким нав'язують стандарти краси. А от ведучий Олексій Суханов каже, що не ділиться проблемами своїми, аби не нав'язувати їх близьким людям. Чому так, чоловік розповів мені на одному з заходів.
Для себе я обрав ніколи не навантажувати близьких, рідних е, своїх людей своїм болем. В них його о, свого достатньо. Ну, нащо я буду це навантажувати? Я ж не егоїст. Я ж не егоїст. Я просто розумна людина.
То ви тримаєте все в собі?
Через музику, через книги, через сон, через спілкування а, з людьми. Але ж обережно, а, ділючись, але не болем, а, своїм баченням, своїми думками, розумієте? Можна ділитися болем, а можна ділитися думками.
Щодо краси, жінкам дуже личить вагітність. От співачка Ірина Федишин готується стати мамою втретє. Вона презентувала фанам кліп на пісню «Секрет». До речі, така назва з'явилася не просто так. На відео виконавиця до кінця не показувала свій животик, але на сам кінець у кадрі з'явився її чоловік. Пара милувалася природою, а потім шокувала новиною про батьківство. Жодних деталей про майбутню дитину подружжя поки що не розкриває. На тепер у них уже є двоє синів-школярів – Юрій та Олег. Трьох дітей виховує і співачка Світлана Тарабарова. Материнство вона поєднує із творчістю. Як витримує навантаження, виконавиця ексклюзивно розповіла мені під час одного з заходів.
А що для вас складно в материнстві?
Складно не спати, е, складно вставати вночі е, до всіх трьох, тому що вони ще дуже маленькі, і е, буває так, що за ніч треба встати два рази. Складно прокидатися рано, бо діти встають максимум о сьомій, а буває о шостій тридцять. Складно не зриватися.
А як ви от стримуєте себе, щоб не зірватися? Ну це ж маленькі діти.
Так, так.
У них там якісь істерики.
Ні в якому разі.
У них якісь істерики. Як ви, а як ви робите?
Постійно. Е, я дихаю, і ми е, з чоловіком навчили дихати дітей. Наприклад, коли в них істерика, у нас є фішка. На правому плечикі Це фішка. На правому плечикі квіточка, на лівому свічечки. На квіточку ти нюхаєш, а на лівий видихаєш, тушиш свічечку. І отак десять разів вони грають в цю гру і заспокоюються. Дихати.
А гуморист Володимир Жогло вперше зізнався, що його трирічний син Остап має аутизм. Цей діагноз поки не підтверджений, але артист із дружиною розуміють, що це питання часу. Ознаки серйозного розладу у малюка батьки побачили ще у півторарічному віці. Він не відгукувався на ім'я, не реагував на різні звуки і зосереджувався на чомусь одному. За словами Жогло, нині вони чекають, коли хлопчику виповниться чотири роки. Каже, тоді й звернуться до медиків, щоб поставити діагноз, адже зараз дитина активно росте і за рік багато що може змінитися. А ще Володимир Жогло розповів, чому його не взяли на фронт. Каже, хотів боронити державу і сам пішов до військкомату. Проте стан здоров'я не дав стати на службу. У Жогло ожиріння і багато інших проблем, як от варикоз, підвищений тиск і проблеми зі згортанням крові. Артист каже, хейт про чому не на фронті повністю розуміє. Про мобілізацію висловився і актор Женя Янович. Каже, готовий іти до Т Ц К, оновлювати дані і не відкидає варіанту, що йому доведеться рушити на фронт. Якщо отримає повістку, буде захищати державу. Шоумен розповів, що для нього прикладом є репер і військовослужбовець Ярмак, який нині боронить Україну. А співак Laud під час нашого спілкування розповів, чому від нього не буде користі на фронті.
Я точно розумію те, що я на фронті точно нічим не допоможу. Знаходячись там, в зоні бойових дій, від мене точно не буде ніякого, скажімо, як це правильно сказати, толку. Та? Я розумію, що я роблю дуже важливу справу в Україні зараз, в складний момент. Це моя музика, і я бачу, я відчуваю, що вона підтримує тисячі, а може і десятки тисяч людей. І е, мені здається, що я не можу взагалі зробити паузу в, в своїй творчості. Мені здається, що це саме те, цей мій шлях і це те, чим я хочу займатися. Ем, і не боюсь я тому, що я зараз е, вчуся, я студент, я аспірант, і я вчуся, е, тому у мене є офіційне розуміння того, що я, е, ну, мене не, не призивають, хоча я бачу, що зараз е, відбувається дуже багато дивних моментів, пов'язаних з Т Ц К і з е, мобілізацією.
Співак Влад Дарвін не відкидає того, що може піти боронити Україну. Нині ж артист займається благодійністю, допомагає захисникам і пише пісні.
Цього мене питали, чи готовий я піти на фронт. Я відповідав, що а, я буду, поки я тут, в, в цивільному житті, я буду допомагати Збройним силам України, наскільки я можу. Коли я отримую повістку і я отримую конкретне запрошення в Збройні Сили України, звісно, я піду. Але також я, звісно, прийду не з пустими руками, я скажу, беріть все, що в мене є, я продемонструю всі свої навички, вміння, знання, все, що я можу запропонувати Збройним силам, силам України, для того, щоб бути максимально ефективним саме в цій структурі.
У Києві працівники Т Ц К із поліціянтами зупинили співака Дмитра Монатіка. Очевидці зафільмували це на камери. Відео миттєво розлетілося мережею. В інстаграмі виконавець розповів, що в нього ввічливо запитали, чи оновив він дані і чи має з собою військовий квиток. Таке з артистом не вперше, бо співак часто гастролює країною. Але Монатік стоїть на військовому обліку і має необхідні документи. Водночас Олексій Суханов навідався у Т Ц К. Чому ведучий не зміг оновити дані? Послухайте. Скажіть, ви ходили оновлювати свої дані?
А, я ще не ходив, у мене була спроба, але велика черга. Е, і не знаю, зараз у нас буде відпустка, і тоді у мене буде більше вільного часу, тому що вони ж по декілька годин тільки працюють. А як це можна встигнути? Я приїхав, а там вже вони, як виявляється, там о дев'ятій відчиняється, а там вже з восьмої, там з, з пів на восьмої вже черга. Я приїхав, думаю, ну я трохи постояв так, ну, задля того, щоб, щоб для себе заспокоїтися. Зрозумів, що я не встигаю, і я і... Ну, що я можу зробити, якщо у мене зйомки? Я ж не можу зірвати цей процес, правильно?
А ресторатор і телеведучий Даніель Салем у лавах Зе Ес У ще з початку повномасштабного вторгнення. Спершу він служив у теробороні, а потім вирушив на передову. Він уже не раз отримував ушкодження під час ворожих обстрілів, зокрема, був контужений. Нині Даніель на позивний «Сойер» воює в розвідувально-диверсійному підрозділі дванадцять друзів Оушена. У соцмережі військовик поділився роликом із виконання бойового завдання. Український дизайнер Андре Тан, який втратив дідуся і бабусю під час нинішньої війни, виїхав за кордон. У Великій Британії модельєр завітав на приватну вечірку. У своїх соцмережах він не публікував жодних фото. Однак на знімках його друзів видно, що Андре провів приємно час у компанії відомих людей.
Нещодавно чоловік писав в інстаграмі, що поїхав до Лондона не просто так. Працює там над відкриттям магазину одягу. І, мабуть, саме під час відрядження друг запросив його на день народження. Андре Тан із такої нагоди змінив образ і приміряв костюм папи римського. Фото підірвали мережу. А от в Р Ф, як завжди, все погано. Росіяни хочуть зняти на руїнах знищених і окупованих українських міст нові серії тревел-шоу «Орел і Решка». Про таку геніальну ідею повідомила кремлівська блогерка Настя Івлєєва, яка колись була ведучою програми. Від початку Великої війни українські правовласники розірвали зв'язки з російським телебаченням, а отже, «Орел і Решка» зникли з тамтешніх екранів. Утім, тепер в Р Ф вирішили зняти аналог популярного шоу. Серйозні гравці телеринку навряд чи захочуть зв'язуватися з краденим телеформатом. Хоча хто зна, це ж росіяни. А от перший випуск, присвячений так званому «Золотому кільцю Росії», вже на ютуб-каналі Івлєєвої. Ну а що, унітаз в Україні накрали, то тепер можна людям показати щось, окрім їхньої білокам'яної. Судячи з трейлера, назвали програму «Чорний пес і Решка». І, як стверджують джерела журналістів, один із випусків збираються присвятити Маріуполю. Спочатку загарбники перетворили українське місто на руйновище, а тепер ліплять із нього вітрину так званих нових територій Росії. Тільки от більше схоже на Потьомкінську деревню. Тим часом українська продюсерка «Орла і Решки» Нателла Крапівіна вже пообіцяла позиватися в суді, якщо зйомки на Росії справді стартують.
Якщо вона спробує використати бренд або якісь основні елементи «Орла і Решки», я притягну її до судів у Європі, тому що мій бренд захищений по всьому світу. Я чимало коштів у це вклала. І боюся, подорожувати Настя зможе після цього тільки у своїх вологих фантазіях.
Та є в Р Ф і інші причини, що непокоїтися. Спочатку там влаштували парад крінжа і засудили українських посадовців, а тепер взялися за своїх. У базу розшуку М В С внесли російського репера Оксімірона, який ще на початку повномасштабного вторгнення засудив криваву політику Кремля. Статтю, за якою його хочуть притягти до відповідальності, приховують. Однак відомо, що звинувачують артиста саме в злочині. До речі, виконавець виїхав із Р Ф ще в двадцять другому році і влаштував благодійний тур Європою. Прибуток від концертів віддав він організації, яка допомагає дітям українських біженців. Загалом репер тоді зібрав понад шістдесят тисяч доларів. Скоро світ побачить другий сезон серіалу «Венздей». Режисує його, як і перший, Тім Бертон. Netflix уже розпочав виробництво і презентував тизер. Стрімінговий сервіс опублікував фото основного акторського складу. Так от, канадійця Персі Гайнса Вайта на знімку немає. Ролі він позбувся через секс-скандал, який втрапив минулого року. Тоді кілька користувачок соцмереж звинуватили актора в домаганнях і спробах Гвалтування. Сам Персі такі закиди відкидає і називає їх частиною дезінформації проти себе. Не можу дочекатися, щоб подивитися другий сезон, написав актор у своєму інстаграмі. На цьому у мене все. Більше новин зі світу медіа дивіться в нашому ефірі. До зустрічі в Stories.